Цілий рік вже пройшов, як ми погоріли, ну а влада все мовчить, чи ж ви подуріли? І опа, опа, Америка, Європа, Азія, Євразія, ось така оказія.
Ми вже рік репетируємо на згарищі, півроку ми дихали просто димом, це дуже шкідливо для здоров'я. Зараз до цього ще додався запах плісняви, який теж дуже шкідливий для здоров'я. Тобто на це теж хочемо звернути увагу влади.
Поверніть театр Черкасам! Поверніть театр Черкасам! Поверніть театр Черкасам!
Ролі опалені, душі в порізах, капають ролі із рани на сніг. Лишити акторів театру ви в силах, убити театр в акторах – це гріх.
Рятуйте театр! Врятуєте душу! Врятуйте театр! Наш перформанс направлений на те, щоб містяни побачили і почули, що театр в Черкасах не просто існує десь на папірці або на якихось об'явах, а ось він є разом з людьми, разом з дітьми, разом з нашими вимогами, разом з нашими гаслами, і що є містяни, які нас підтримують. Основна проблема – порожні обіцянки, які досі не виконані. От зараз тільки там почало якийсь, якийсь рух в цьому напрямку, декілька будівельників, будівельників кладуть цегляні, цегляні там стіни. Але тільки зараз, рік минув. І рік минув для нас, для нашого колективу дуже складно.
Досить нам уже брехати!
Починайте будувати! Досить нам уже брехати!
Роботи не зупиняються ні на день. Люди зараз працюють. Ви знаєте, що якщо підійдете, ви бачите, що там вигружається кирпич. Ідуть ремонтні роботи. І я думаю, що на Новий рік ми вже всі зустрінемося в театрі з дахом, в театрі з реконструйованими приміщеннями для репетицій. І тоді вже поговоримо за наступ-, за наступний етап.
Не для себе, то хоч для дітей!
Врятуйте мистецтво, як не для себе, то хоч для дітей!
Врятуйте мистецтво, як не для себе, то хоч для дітей!